Усім привіт! І ще один збір. Увійшли всі в смак. В мене ще є класні призи, а потреби в наших захисників великі, тому цього разу будемо збирати на новий напрям. Ми ще не збирали з вами на ретранслятори. Але давайте, мабуть, я дам можливість хлопцям самостійно представитися і сказати, що їм потрібно.
Бажаємо здоров'я, спільнота Спортафай.
Бажаємо здоров'я, спільнота Спортафай.
Ми, бійці окремого чотириста двадцятого батальйону безпілотних авіаційних систем, працюємо на напрямку Отой Сіверськ, і нам потрібні ретранслятори для того, щоб більш якісно знищувати окупанта та виганяти його з нашої землі. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, збираємо сто двадцять тисяч гривень, деталі, як завжди, будуть в описі і посилання на банку, але традиційно потрібен якийсь приз, і знову у нас це буде Astell Kern Acro C A тисяча. І ні, це не той, що був минулого разу, це новий, в мене ще один є. Це класний, топовий, дорогий настільний плеєр від Astell Kern, який потішить будь-якого меломана чи аудіофіла, або й обох одразу. Тому всі, я ще додам якихось інших призів, тому читайте деталі під описом до цього відео або на телеграм-каналі, де ви, де я також продублюю всю цю інформацію. Тож, заздалегідь дякую всім за те, що приймете участь. Давайте швидесенько все це назбираємо, і хтось отримає класні призи, а хлопці отримають потрібні ним ретранслятори. Слава Україні!